З подарунками та різнокольоровими повітряними кульками. Так на Полтаватеплоенерго привітали з Днем знань першачків дітей працівників підприємства. чотирнадцять майбутніх першокласників отримали канцелярські набори, солодощі та вітальні листівки.
Четверта школа, а клас перший. Ну, на тобі подаруночок, ми тебе вітаємо, ось листівочку передасиш татові, мамі, бабусям і дідусям.
Дуже сподобалося, гарна традиція. Хочеться, щоб вона продовжувалася і надалі.
Ти знаєш якийсь віршик? Можеш нам віршик розказати якийсь?
Ви стали міцні, як ніколи, ви всіх об'єднали навколо, стали могутні і сильні, і навіки залишитесь вільні. Я навчатимусь в тридцять четвертій школі. Мені сподобався подарунок.
Новий відповідальний етап у житті, який розпочнеться для них першого вересня, буде ускладнений війною, тому напередодні Дня знань важливо підтримати і цих діток, і їхніх батьків, переконані організатори.
Дітки – це наш золотий фонд, і життя продовжується. Вони йдуть до першого класу, і напередодні Дня знань ми вже більше десяти років проводимо такі невеликі, але заходи, які б запам'яталися діткам і їхнім батькам. І нам хочеться, щоб ця листівка, яку ми подарували діткам і їхнім батькам, відкривала нову сторінку в житті.
Подарунки та пам'ятні листівки передали полтавські теплоенергетики і двадцятьом першокурсникам. Придбали усе за профспілкові внески працівників підприємства.